Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us high.
Доброго раночку. Я тут сніданок вже приготувала. Сьогодні на сніданок для Аліси приготувала оладки. Я вже не знаю, що їй такого готувати, щоб вона поснідала, тому що останнім часом зовсім не хоче нічого снідати. От протягом дня почала у мене просити какао, тож я їй ось на сніданок приготувала до оладок. Оладки вона любить, я не досить часто готую, але коли готую, то вона їсть з задоволенням. Тож вирішила сьогодні на сніданок для неї приготувати оладки. Для себе, для нас з Женєю стандартний сніданок, яйце, сосиска, тости з авокадо та помідорчиком, ну і овочі. Ось так снідаємо. Смачного всім, хто також снідає. Привітики, друзі! Я сьогодні зробила ось такий досить яскравий макіяж очей. Давно в мене вже такого не було, але сьогодні фарбувалася, увімкнула б'юті-блогерів, дивилася, надихнулася і от вирішила зробити собі такий яскравий макіяж. Ну, ось сьогодні ось так. Вчора ввечері почала використовувати одну із наступних сивороток для обличчя. Бренд Mary May, це Idebenone і Blackberry Complex. Ось цю протестувала, щось я поки що не в великому захваті. Тож ось цю використала увечері і сьогодні вранці. Ця сиворотка забезпечує потужний антиоксидантний ефект, допомагає в боротьбі з ознаками старіння. Саме ідебенон – це один з найпотужніших, найсильніших антиоксидантів. Він захищає шкіру від шкідливого впливу навколишнього середовища, відновлює її пружність, і ожиновий комплекс додатково забезпечує шкіру поживними речовинами. Включення глутаніну, який є також в цій сиворотці, покращує освітлювальний ефект і допомагає зменшити пігментацію. Ну, пігментація – це такий досить неприємний момент, який може у будь-якому разі, коли ти знаходишся постійно під активним сонечком, з'являтися. Тож потрібно також турбуватися про те, щоб Уникати її. Я це роблю, використовуючи різні SPF засоби. Ось, а коли є ще і в сиворотках якісь інгредієнти, які допомагають зменшити або мінімізувати пігментацію, то це також досить, досить гарно. Що ж, я вам вже сказала, що ця сиворотка мені більше сподобалася, верніше, вона має зовсім іншу дію, ніж попередня, але моїй шкірі було набагато приємніше. Зараз у нас зменшилася температура, шкіра трішки змінила свій тип. Останні декілька років в мене була шкіра жирна, хоча все моє життя була нормальна, схильна до сухості. Так от, момент сухості до моєї шкіри повернувся. Тож я шукаю засоби, які могли б мені допомагати в тому, щоб трішки зволожувати шкіру, щоб на шкірі не відчувалося, знаєте, оцього ефекту, що вона от-от трісне. Це досить неприємний момент. У кого суха шкіра, той мене зрозуміє, що я маю на увазі. Так що ось такі в мене думки на рахунок цих засобів. Тестую далі, на черзі ще одна сиворотка, уже за декілька днів її візьму у використання. Вийшли ми на прогуляночку. Вирішили прогулятися пару годинок. Ніби така сонячна сьогодні ясна погодка. Слухайте, я страшенно незадоволена собою вчорашнім днем, тому що, як пам'ятаєте, я вчора пішла на прогулянку, не домонтувавши влог, а ввечері повернулася, домонтувала, але він так довго на ноутбуці рендерився 4,5 години. Це десь о першій годині ночі він тільки закінчилася склейка всіх фрагментів. Потрібно було ще на YouTube його завантажити та опублікувати, тож я вирішила, що посеред ночі вже цього робити не буду, а зроблю це вранці. Тож, що там? О, птахи там є, пішли. Тож сьогодні вранці, прокинувшись, опублікувала цей влог і вже змонтувала вчорашній. Бачите, там птахи в кліточці? Зараз вам покажу.
Алісу привабили ось ці птахи в кліточці. Вона захотіла зупинитися, подивитися їх. Тож, ідемо в сторону пляжу. Я вже змонтувала вчорашній влог, щоб не вийшло сьогодні так само, як вчора, що повернемося пізно, бо хто його знає, куди нас сьогодні занесе. І я потім буду знову думати, що не завершила свою роботу. Тож так, такі справи.
Ти для дівчаток нормально. Будемо їхати, візьмемося.
Ого, які краби здоровенні. Ти бачиш, які здоровенні краби? Коштують майже 3 мільйони за 1 кілограм. Ось.
Він що? Є. Оце.
То лобстер, мабуть. Лобстер, так. Бачила, які краби.
Сюди.
І тут здоровенні лобстери. Величезні. Ходімо, Аліса. Ходімо, йдемо на пляж.
Корейці? Це ж вони люблять такі в Таїланді.
Она поехала, стала байк, вернулась, я пока она в итоге все равно.
Йдемо додому. Запросили друзів на борщ. Я ж його вчора приготувала, так його ніхто й не їв вчора. Окрім мене, я спробувала, що в мене вийшло. Тож, йдемо до нас на борщ, але потрібно ще купити хлібчика. Тож, зайдемо зараз ще в магазин. Йдемо зараз на стадіон. Аліса там пограється на майданчику з дітками, а Женя пограє в баскетбол. А я просто з ними походжу. Часто я отримую коментарі на рахунок байків, що ми йдемо по дорозі, та байки їдуть дуже близько до нас. Ну так, в Азії взагалі не прийнято ходити ніжками. Азіати, бачите, не ходять не в тротуари, заставлені постійно байками, якісь заклади харчування стоять на тротуарах, тож немає ось такої культури. Намагаємося бути дуже обережними, бути пильними, тому що, ну, по-перше, камера трішки викривляє зображення, і інколи вам здається, що байк їде прямо на мене, і я коли монтую, мені також так здається. Насправді, ну, вони також дивляться, куди вони їдуть. Але інколи здається, що от-от проїде по ногам. Тож намагаємося пильнувати, дивимося уважно.
Досить розповсюджено у в'єтнамців просто виносити з дому столика і стільчика, я вам щойно показала, та просто вечеряти разом з друзями, сидіти ось так при дорозі, на тротуарі. Якась така у них дивна трішки культура, але ось, ну, що мені залишається? Я поважаю. <laughs> Писали мені, що якось мені все в'єтнамці не такі, та такі просто от, трішки інакші, ніж ми. Що, Аліса?
И там она здесь.
От туди йдемо, на той майданчик? Чи на той? Який ти хочеш? Туди.
Значит, там доча.
Там дорослі?
Ой, так.
Де?
Там мамуся.
Там не можна.
А ще доча. А вот так. Ой.
Ага, отак роблять дорослі.
Вот так. Я здесь.
То що, йдемо на той майданчик прямо?
Там еще будет хока.
Ну, ходімо. Бери свій самокат, поїхали.
Я хочу.
Не хоче. Поки я дійшла до майданчика, Аліса вже знайшла собі подружку.
Ой-ой.
О-о, м'яч покотився. Давай ну бігом за м'ячиком. А де м'яч? Он, дивися, під стовпом.
Так,
Ага, обережно потрібно.
я тут.
Угу. Можна сідати, так ти дозволила. Добре. Добре, що сьогодні діток немає. Одна дівчинка була, і то не дуже хоче з Алісою гратися. Коли є дітки, то вона грається, бігає з великим задоволенням. А коли немає, то мене постійно дьоргає, щоб я з нею гралася. Що, Аліска? Гратися йти? Ну, добре, ходімо. Давай, йду, йду. О, нарешті прийшли дітки на майданчик, тож Алісі є з ким гратися. Нехай розважається. А я поки що посиджу в інстаграмчику і відповідаю на ваші коментарі. До речі, сьогодні ось в день трішки намагалася зібратися думками, а в той же час ні про що не думати, трішки отак розслабитися. Це до того, пам'ятаєте, я знімала відео про низьку життєву енергію, і там одна із рекомендацій була медитація. Ось сьогодні я щось намагалася типу цього зробити. Ну, не скажу, що це була медитація, просто так хоча б хвилин 5 полежати, ні про що не думати, відключити голову і розслабитися. І знаєте що? Це дуже гарна практика, тому що я ось вийшла на вечірню прогулянку, сповнена сил, енергії, і, знаєте, таке враження, ніби я 3 дні відпочивала. Тож буду таке практикувати і вам рекомендую. Переходимо дорогу, йдемо в банкомат. Нам потрібно зняти готівку, бо скоро потрібно платити за квартиру. Платимо ми готівкою.
Ти ж не направляй її вниз, направляй вверх. Аліска, ти печиво? Вони просто не пишуть. Не зрозуміло, це з дискаунтом чи без.
Hello. Друзі, ну що ж, ось такий у нас вийшов влог сьогоднішній, влог <laughs> неділі. Тож нічого такого особливого не відбувалося, просто ми два рази вийшли на прогулянку в день там ввечері. І на цьому все. Я вам дякую за те, що дивитеся наші відео, за те, що підписуєтеся, за те, що коментуєте. Мені це завжди приємно. Я вам бажаю гарного дня, ранку та вечора, мирного неба. Бувайте та до зустрічі в наступному ролику уже завтра вранці.
Пока.